Відбулася цими вихідними. Знаємо, що Іран здійснив масовану ракетно-дронову атаку на Ізраїль. Задіяли 170 безпілотників, 30 крилатих та 120 балістичних ракет. У ЗМІ вже охрестили цю атаку, цитую, найбільш масштабною атакою дронів у світовій історії. Внаслідок атаки є влучання, зокрема, на авіабазу Неватім на півдні Ізраїлю. Щоправда, пошкодження незначні. Втім, у Цахалі відзвітувалися, що 99% цілей вдалося збити. За словами контрадмірала Даніела Хагарі, більшість ракет була перехоплена системою ППО великою дальністю Ейроу, здебільшого за межами повітряного простору Ізраїлю. Ну, відбиття такої атаки коштувало Ізраїлю близько 1 мільярда 300 мільйонів доларів.
Ну і попри те, що жодна іранська ракета чи безпілотник не долетіли до Ізраїля, в Ірані вважають операцію успішною. Водночас президент Ізраїля Ісак Герцог назвав іранську атаку оголошенням війни. І, за його словами, наразі країна розглядає всі варіанти відповіді. Ну а на те, як Ізраїль відбивав атаку, звернув президент Володимир Зеленський. Він, якби побачив, ми всі помітили, що Сполучені Штати та Велика Британія також брали участь у перехопленні іранських цілей, і союзники збили понад 100 таких цілей. І давайте почуємо, що з цього приводу сказав президент України Володимир Зеленський.
Сучасна авіація доводить свою ефективність, сучасні системи ППО здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і ППО збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти. І діяти сильно.
До нашого ефіру долучається наш перший гість, це ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу Аріє Зайден. Вітаємо вас.
Доброго дня. Ранку.
Пане, добрий ранок, так.
Ранку, у нас ранок. Да, ну я думаю, у нас один часовий пояс зараз, так.
Так, пане Аріє, ну, власне, розпочнемо, мабуть, з вами з нашого центрального запитання. Принаймні, я це запитання і багато дописів в соціальних мережах бачила від своїх співгромадян, коли на вихідних відбулася масована атака Ізраїлю. Багато українців запитували, ну чому так, що Захід допомагає Ізраїлю, а от Україні, ну таким самим чином, як от ми бачили на вихідних, ну такої допомоги ми не бачимо. Як би ви відповіли на це запитання? Чому так відбувається?
Я, по-перше, напевно, б сказав, що Ізраїль і цахал та інші системи безпеки більш були краще підготовлені до цієї атаки. Дуже просто допомагати тим, ким вам просто допомогти. Знаєте, це, бо допомога, в чому заключалася допомога союзників? По-перше, так, вони присилали декілька ескадрилій, які і в Персидському заливі декілька кораблів, які стояли, допомогли. Але більше з того, вони надали нам і повітряне предпілля діяти на території повітряного простору Іорданії, Саудовської Аравії, Сирії ми діємо вільно самі. Це по-перше. По-друге, це інформація. А по-третє, виконання, так, здебільшого це вже сили Цахалу. І тому, чи є така допомога ЗСУ і Україні загалом, в більшості вона існує. Тобто інформацію допомагають здобути, оперативну і розвідкову. Те, що вони не надають достатньо якісних систем ППО, це вже інше. Так, але тут, я не знаю, не на жаль, але не так, як в Україні, Ізраїль розробляв цю систему майже 40 років. З 87-го року це перший раз, коли був підписана домовленість з Сполученими Штатами про розробку системи технологічних систем ППО. А потім в 91-му році нам довели, що це треба робити ще скоріше, коли іракці обстрілювали нас скадом. І після цього жодного разу ми не зустрічалися з ними в повітрі. І тут так, треба відмітити можливість вчених, військових вчених, побудувати таку модель, яка на 99% відповіла в точності діям, які будуть коїтися в повітряних боях. І от на це треба звернути увагу. Менш на це, наскільки допомагають союзники чи не допомагають.
Аріє, ну я так розумію, ви зараз цивільна особа, ну принаймні не берете участь, не задіяні, да, в діях Сил оборони Ізраїлю?
Я повернувся з резерву, бо на даному етапі тим, чим я займаюся, вже менше має вплив. Якщо ми продовжимо діяти на північному фронті, то я повернуся так.
Арія, просто я хотів у вас запитати, чи можна повністю довіряти, скажімо так, інформації про те, що збито 99% цілей, оскільки Іран каже, значить, всі цілі поражені, як в дусі Міноборони РФ. Ну, Ізраїль теж, ми розуміємо, ну, тут дві пропаганди стикаються один з одною. Ізраїль каже, що там 99% цілей збито, але як насправді, от хотілося б, ну, якусь думку зі сторони, так, і відповідно, ви як спостерігач, який, ну, бачив це в небі Ізраїлю, так, чи склалось у вас враження, що дійсно збито 99% цілей, чи, бо цифра така висока, що виглядає навіть мало ймовірною, бо там понад 200 цілей, ми розуміємо, коли в Україні це відбувається, це дуже складно збити. Ми це дуже добре знаємо, особливо коли це балістичні ракети, так, які надзвичайно складні в збитті. Отже, яка ваша особиста думка, да, от не, скажімо так, відокремлена, скажімо, можливо, від того, що ви берете участь в силах оборони Ізраїлю, а от, ну, як цивільні, як особи, просто мешканці Ізраїлю?
Я тут єдине, що додам, Центральне командування Сполучених Штатів Америки заявило, що вони знищили 80 дронів та 6 балістичних ракет. Це особисто, ну, їх збиття.
Але 6 балістичних ракет – це набагато порівняно з тим, скільки їх було випущено, правильно я розумію?
Так.
І не крилатих, це ще більш найважливіше, тому що балістичні ракети, вони мають траєкторію, ви можете її вирахувати і зустріти її там, де треба.
Угу.
А от крилату ракету ви точно не можете вирахувати траєкторію, тому вам треба реагувати дуже так динамічно. І оце ХЕЦ-3 змогла знищити, дійсно була дуже-дуже ефективною. А щодо особистого враження, я проспав всю ніч, не прокидаючись. І так це сталося зі всіма людьми, які живуть в центрі країни. Це більше 5 мільйонів населення. Я точно знаю, що в Єрусалимі була одна сирена, і на півдні була одна сирена, але там було і влучення. Тому так, це дійсно виглядає 99-98, знаєте, ну, це не означає, немає.
Тобто до центру країни не долетіли ракети навіть, так?
До центру країни, в центрі країни ракет просто не було. Ми просто пішли спати, не знаю, хто там більше заінтересований <laughs> дивитися телебачення о другій годині.
Угу.
В мене була повністю, не було повітряної тривоги, не було повітряної.
Тобто навіть не було повітряної тривоги? Ого, нічого собі.
Тобто
Да, це вражаюче. Арі, а який це регіон чи місто, можливо, підкажете нам?
весь центр Тель-Авів, те, що називається Великий Тель-Авів, всі 10 міст, які поруч, і точно десь до Кейсарії нічого не було, і на південь, і я не знаю, чи було в Ашкелоні, що це, можливо, так, бо це місто, яке там 3 кілометри від сектору Гази, але це по інших причинах. Я точно не пам'ятаю, чи була в них сирена чи ні. В Ашдоді точно не було. Тобто вся оця така частина, десь 60-80, в Хайфі також не було.
Угу.
Тобто вся ота частина країни в 100 з небагатими кілометрів, що для нас це майже половина. <laughs> Всі тихо мирно прокинулись зранку, не зрозуміли, що сталося. І в тому плані ви дійсно, дійсно досить є таке враження трохи, що більшість громадян не зрозуміла, якого обсягу був удар. Що таке оце от 300, більше ніж 300 платформ різних, які йдуть на нас атаки, і з нами нічого не коїться.
Повітряний сили, так. Угу.
І можливо через те, ви знаєте, що можливо через те навіть наші союзники говорять про те, що навіщо вам відповідати, ми не будемо вас підтримувати, якщо ви вирішите відповідати, бо нічого не сталося. На жаль, союзникам, і це ви в Україні в себе вдома теж дуже добре бачите, їм чомусь потрібна завжди трагедія і емпіричний досвід. І тільки тоді, коли вони бачать цю трагедію, вони готові допомогти, наскільки це було потрібно.
Угу. От, власне, CNN з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації Байдена пише, що США не братимуть участі у жодних наступальних операціях проти Ірану. Про це Байден заявив начебто прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху. І не знаю тепер, Нью-Йорк Таймс зазначає, що Нетаньяху після цього відмовився від обстрілу Ірану у відповідь після розмови з Байденом. Тож, наскільки дійсно це може бути ймовірна саме така версія, що Ізраїль не буде наносити відповідного удар відповідь.
Ну, відповідь, удар у відповідь. Аріє, ну, я знаю, що в Ізраїлі є така приказка, що Захід нам дає, значить, зброю, гроші і поради. Ну, от ми беремо зброю і гроші, а поради нам не треба. Правильно? Така <laughs> концепція.
Були так голови уряду, які дійсно так поводилися, і Бегін так поводився, і Шамір так поводився, і Голда Меїр так поводилася. Так, це не Беньямін Нетаньяху. Беньямін Нетаньяху здебільшого не поводиться, так? Він, можливо, не прислухається, але й своїх рішень не приймає, на жаль. Але маємо, що маємо, саме обирали. Тому, дивіться, чи буде відповідь, і вчора не було інформації. Тобто точно є інформація, що президент Сполучених Штатів не підтримує відповідь, якщо Ізраїль вирішить відповідати Ірану.
Угу.
Декілька серйозних політиків Бенні Ганц та інші заявили про те, що ми відповімо в місці і в часі, коли нам буде, коли ми вирішимо. Це така, ви знаєте, загальна формула, яка говорить, зрозуміло, зараз нічого не буде, знайдемо, коли буде щось цікаве. Іран також нам, до речі, відповів на наші дії. Таким чином, ми взяли в нього десь там тиждень, півтора, і тоді він виконав те, що виконав. Тому, знаєте, я думаю, що в військовому плані це особиста думка, коли на те, треба ще допустити, можливо, що Іран готовий до нашої відповіді, і, можливо, він хоче, щоб ми відповіли.
О!
Для того, щоб, можливо, вони підготували пастку. Вони не зовсім, вони дуже, вони спроможні. Вони люди, і вони мають і навички, не просто так вони вже майже 40 років живуть під санкціями, і все ж таки там їх а літаки продовжують діяти, вони продають зброю і намагаються довести до кінця свої проекти ядерні.
Угу.
Тому так, це ворог дуже, дуже непростий. Я думаю, що після 7 жовтня ми кожному своєму ворогу відносимося вже менш з такою, знаєте, таким <clears throat> розумінням, нібито, ну, що вони там, араби і араби. Ні, вони знають, що вони поки що не араби, вони перси. І вони знають, що вони роблять. І тому відповідати зараз, пригати, знаєте, таке пригати головою вперед, як і підліток, якому сказали там щось, що йому не подобається, ні. Ми держава самостійна, достатньо, навіть якщо ми зараз не відповімо, нічого не станеться. Ми знаємо, що ми знайдемо такий засіб, який буде дійсно впливати стратегічно. Цю легітимацію треба використати таким чином, щоб дійсно був стратегічний вплив. Знищити якусь можливість частину проекту, яка відкине їх на декілька років розробок назад. А знищити якусь частину, не знаю, військового там комплексу, чи може урядового комплексу, чи якісь декілька людей, які знов не дадуть їм чи замідлять їх, сповільнять їх розвиток.
Угу.
Оце так. І тому треба взяти час, подумати. Я думаю, що і військові, та інші, та уряд виконає це.
Угу. Дякуємо.
Логіка зрозуміла.
Так.
Аріє, дякуємо вам. Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був із нами на